Так, полуниця цвіте досить і досить непогано. Але, звісно, мороз зробив свою ганебну справу, цвіт побив. В даний момент, коли цвіте полуниця, основна обробка від гнилів. Основна обробка проводиться зараз, коли йде масове цвітіння. І ця обробка проводиться препаратом Свіч. Та ось, препаратом Свіч. Так що рекомендую проводити обробіток від гнилів іменно зараз. Тому що полуниця заражається гнилями саме в цей період. Саме цей період гриб заражає полуницю. А коли ви вже не бачите, коли вона вже достигла, бачите гнилою, це вже закінчений процес. Гриб випускає свої спори, тобто розмножується далі. Зараз іде основне зараження. Так що зараз при основному зараженні обробляємо Свічем. Він не гарантує 100%, що у вас гнилі не буде, але це великий процент з вашого врожаю буде врятований. Так що рекомендую Свіч. Цей обробіток пропускати не можна, тому що при дощах ви втратите дуже велику кількість врожаю. Так що далі буде, кропимо кожної неділі одна, дві, два, один-два рази кропимо, тому що час біжить. Так що Свіч, перший обробіток від гнилів по цвіту, це є Свіч. Рекомендую.